До релізу Stalker 2 залишилося рівно 102 дні. Це не те, щоб дуже мало, а фактично мізер в порівнянні з довгорічними багатостраждальними очікуваннями. Лиш уявіть на секунду, поклик Прип'яті вийшов 2010 року, друга ж частина виходить в 24-му, тобто цілих 14 років ми з вами в муках, а хто в анабіозі, а вже ось за 102 дні це станеться. Чесно кажучи, й не віриться, як і не віриться в те, що скоро ми побачимо справжній геймплей, як нам про це повідомляли ком'юніті-менеджери на Reddit. Що ж, а наше завдання підкидати масла у вогонь, збільшуючи інтригу, що сьогодні будемо робити, адже декілька днів тому вийшло ще одне оновлення The Board Game, яке, як в нас прийнято вважати, має спільний лор зі Stalker 2, на що я приводив незліченну кількість аргументів. Так ось, в цьому оновленні ми маємо порцію нових матеріалів, що й потенційно зможемо побачити в Stalker 2. Коротше, всядайтеся зручніше та готуйтеся до чергової хвилі новин по сиквелу. Але перед тим наполегливо прошу кожного з вас підписатися на канал, адже це для мене як повітря. Без зростання аудиторії створювати новий контент критично важко, а для вас один клік не вартий абсолютно нічого. Також лайк під відео обов'язково зробить вашу карму чистішою. Дякую. До речі, в кінці відео буквально на хвилинку, але заглянемо в світ ігрових новин, де нам обіцяють нову Call of Duty, новий Doom та презентацію PlayStation Showcase в ніч з 28 на 29 червня, де повинно бути представлено чимало цікавих проєктів та PlayStation 5 Pro. А зараз до суті. Розробники S.T.A.L.K.E.R. The Board Game поділилися з ком'юніті оновленням під номером 7, де в основному пояснюються правила настілки, але там традиційно ми можемо знайти чимало цікавого для себе. По-перше, ми можемо спостерігати фігурки, на яких зображені як традиційні монстри, так і ті, що ми обговорювали, але офіційно які ще не представлені в сиквелі. Ось, до прикладу, мисливець, борсук, жінка-воїн, також добрі старі снорки, полтергейсти, псевдогіганти, кровосос, олень і так далі. Що цікаво, присутній ворон, звичайний пес, які в настілці є компаньйонами, як і плоть, але от чи буде так в сиквелі – питання. Що також цікаво, присутній кліщ, який розміром з півснорка, гризун та щось, що дуже схоже на плоть, але й водночас схоже на абсолютно нового мутанта. Щоб переглянути весь список мутантів в нормальному розширенні, посилання традиційно буде в описі. Тепер переходимо, власне, до збірника правил настілки, де й ілюструються певні моменти гри. Найперший, кого ми зустрічаємо – чорт. Так, вам не почулося, чорт. Він одягнений в комбінезон долгівця. Зовнішність його відповідає на всі 100 імені чорта. Думаю, це буде якийсь абсолютно відбитий, але водночас харизматичний персонаж, який нам завдасть чимало проблем. Йдемо далі. Мапа світу з нового ракурсу. Синім помічені схрони, як от схованка сліпого Петра.
Виходячи з цього, можемо припустити, що в грі буде якийсь сліпий Петро. Не обов'язково, що по факту сліпий, можливо, це лише позивний. Далі позначення червоним місії, де потрібно врятувати Даліка. Про це ми вже в минулих відео говорили. Ну й зеленим відмічені нові контакти, що ми можемо зустріти в зоні. Ось біля вежі є майстерня броні, трохи нижче по мапі знаходиться торговець зброєю, та з самого низу досвідчений сталкер. Що за досвідчений сталкер, поки невідомо. Перегортуючи сторінки, ми натрапляємо на скіни бандитів. Не знаю, як вони виглядатимуть в релізній версії, але на цих артах вони виглядають більш зловіще, ніж від тих, що були в оригіналі. Аномалія Електра та бритва. Знайома нам аномалія Кисіль. Обріз, який ми оглядали в попередніх відео. Артефакт Око, гранатомет та, увага, контейнер для артефактів. Думаю, механіка з контейнером в сиквелі буде, та потенційно ми зможемо його вдосконалювати, щось по типу збільшення вмісткості тих самих артефактів. Декілька зразків броні, той, що справа, майже HEV Suit з Half-Life 3. Увага, в Stalker 2, здається, буде не тільки славнозвісний батон, але й самий звичайний хліб. Виглядає, чесно кажучи, в рази апетитніше за батон. Дрібниця, але дуже приємна. Також ось детектор відгук, який ми вже неодноразово тримали в руках. Снорк, до речі, виглядає ніби більш людиноподібно, аніж це було в оригіналі, але водночас більш зловіще. А ось химера має вигляд страшніше за будь-яке нічне жахіття. Аномалія кам'яна квітка, по ідеї, буде мати ось такий вигляд. І ось знову, але вже в кращій якості, артефакт Нейрон. Здається, це абсолютно новий артефакт. Що ж, тепер переходимо до новин. За інформацією відомих інсайдерів, PlayStation Showcase 2024 відбудеться в ніч з 28 на 29 травня. Можливо, буде анонсована PS5 Pro та продемонстрований Silent Hill 2. Рестрімити буду, приходьте. Half-Life 3 ніколи не вийде, адже Valve, здається, скоро анонсують свою нову гру під назвою Deadlock. Так, це та гра, яку колись вважали спочатку Citadel, а потім Neon Prime. В результаті маємо, що маємо, а маємо ми відвертий, як на мене, проходняк, і зовсім не те, що весь світ очікує від Valve. Нова Call of Duty отримає підзаголовок Black Ops 6 та ніби буде доступна відразу в Game Pass. Як стверджують інсайдери, презентують гру на літніх презентаціях, а саме 9 червня на Xbox Game Showcase, де також ми очікуємо показ Stalker 2. Подейкують, що нова колда буде open world та сеттингом в Перській затоці. Мафія 4 теж повинна бути анонсована в ці ж дні, що після геймплею Сталкера я очікую найбільше. Нова Doom отримає підзаголовок The Dark Ages, про це заявляє Том Хендерсон. Джерела повідомляють, що сеттинг натхненний середньовіччям, але, звісно, з елементами світу Doom. Вийде гра не тільки на PC та Xbox, але й на PlayStation. Анонс відбудеться під час презентації Xbox Game Showcase. Ось, до речі, декілька днів тому вийшов сюжетний трейлер доповнення для Elden Ring, яке зветься Shadow of the Erdtree. Доповнення вийде 21 червня, тож зацініть декілька секунд трейлеру.
А під самий кінець хочу подякувати вам всім і кожному, що підтримуєте мене підпискою, переглядом, лайком та, звісно, велика подяка тим, хто мене фінансово підтримує. Ви створюєте умови для розвитку цього каналу. І також дякую спонсорам на Ютубі. Та, друзі, не забувайте, що реліз Сталкера вже не за горами, але я помічаю тенденцію не тільки збільшення ажіотажу перед релізом, але й повернення хейтерів, які тільки чекають цього моменту, адже для них реліз теж плідний момент. Тому нам як ніколи потрібно гуртуватися і давати відсіч на нашій лінії фронту. Тож я у вас вірю. І так, Енді, дякую тобі. Приспів в голові вже добу, і нехай у вас буде теж. Дякую, дорогі мої, та слава Україні!
Metarealist, Metarealist, із нетерпінням очікуєм на круги. В зоні небезпеки вихід знайде, цінує життя.